This is a computer-made movie. The box represents a satellite, which is now in a circular orbit going over the poles.
Що ж, будемо тестувати новий формат відео.
Сьогодні ми поговоримо про чайник.
Це історія об'єкта, завдяки якому стався великий прогрес в сфері три D.
Але не простий.
Готовий дізнатися правду? Цей чайник ти не знайдеш на кухні, тому що цей чайник – це батько всього три D.
Давай пограємо в гру. Ні, не цю. Я назву три слова, а ти спробуєш знайти між ними зв'язок. Це штат Юта, а це у нас чайник, а це програма для три D-моделювання. Чим ось цей звичайний чайник може відрізнятися від ось цього? Чому один виставляють в музеї, показують в мультиках, в кіно, знімають анімацію? Цей чайник по своїй суті справді з штату Юта, і його творцем можна вважати Мартіна Ньювелла. Але ця історія дещо складніша. Давно хотів розповісти цю історію про чайник, але мені постійно щось заважало. Сьогодні ми повернемося в минуле і розглянемо цей об'єкт з іншої сторони. Гарантую, що після цього відео ти вже ніколи не будеш дивитись на цей чайник, як раніше. Це історія об'єкта, завдяки якому стався великий прогрес в сфері три D. Почався він в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цей чайник справді має сотні копій, але став відомим лише завдяки Мартіну. На початку це був звичайний чайник бренду Меліта. Мартін оцифрував цю копію, і він став відомим на весь світ. Але він став особливим лише завдяки Мартіну, а потім він став цифровою копією. Цей чайник дійсно має назву «Чайник з Юти», і його особливість в тому, що Винайшли дійсно в штаті Юта. Але для чого? Виявляється, все дуже просто. Мартіну в той тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік потрібна була модель чи об'єкт, яка б могла дозволити тестувати різні матеріали і дивитися, як вони виглядають на візуалізації. До того часу не було жодного об'єкту, який би міг дозволити це зробити. І цей чайник став першим, на якому затестили всі матеріали, і це був вже крок назустріч реалістичним зображенням, мега реалістичним комп'ютерним іграм і всьому тому, що ми зараз сприймаємо як належне і наче завжди це все було. Але ні. То хто такий Мартін Ньювелл? Як він додумався використати чайник як перший об'єкт для три D? Як ми вже знаємо, модель цього чайника була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році дослідником в області комп'ютерної графіки Мартіном Ньюеллом, учасником програми досліджень в комп'ютерній графіці університету Юта в штаті Юта. Вже декілька тижнів поспіль він ламав голову над тим, який об'єкт для тестів придумати. Одні були занадто складними, і в нього не було доступу до них, інші були занадто простими та нецікавими, і він не хотів їх використовувати. Йому потрібна була золота середина, і він її знайшов. Одного вечора, повернувшись з роботи і сівши вечеряти, він поділився своїми думками з своєю дружиною. Сказав, що йому потрібно знайти об'єкт, який дозволить йому експериментувати з матеріалами з три D та допомогти дуже великій кількості людей. Дружина, напевно, довго не думаючи і, напевно, тому що він їй вже набрид, запропонувала йому вибрати чайник. І знаєте, це спрацювало. Мартін, довго не думаючи, скористався цією порадою і почав переносити по точкам всі дані про цей чайник на міліметровку. Потім, за допомогою комп'ютера, який називався Tektronix, він з-, переніс це все в систему комп'ютера і таким чином отримав чайник. Ми знаємо декілька способів стати відомим. Про нас мають багато людей знати, цим мають користуватися, наприклад, як телефоном iPhone, і, напевно, ще маленька доля везіння. Власне, це і сталося з цим чайником. І на цьому все. Не зовсім.
For our next speaker, Martin Newell.
Вчений, який у свій час емігрував з Британії, вніс колосальний розвиток в наше теперішнє три D. Він побудував успішну кар'єру та навіть на одній з конференцій у дві тисячі сімнадцятому році він жартував, що шкодує і що він хотів би трохи більш детальніше пропрацювати чайник на початку створення. Так, він створив успішну кар'єру та подарував свій оригінальний чайник музею комп'ютерної історії. На протязі багатьох років гра тривала. Цікаво те, що університет штату Юта продовжує проводити цей конкурс. До речі, у студії Pixar є кумедна традиція. Щороку на черговій виставці SIGGRAPH вони роздають сувенірний чайник Юта, крокуючі іграшки, які рекламують движок візуалізації RenderMan. Зазвичай ці чайники упаковуються в коробку з-під чаю, прекрасний пам'ятний подарунок про виставку для любителя три D. Також у дві тисячі двадцять третьому році вони святкували двадцятиріччя крокуючого чайника і своє перебування на цьому фестивалі. Що ми маємо на даний момент? Ми зрозуміли, що це за чайник і чому він став певною реліквією. Чому цей чайник є експонатом в Mountain View. Мартін створив чайник та історію, як з простого об'єкта можна втілити щось надзвичайно символічне, максимально безцінне для світу три D. До речі, я зараз покажу вам дещо особливе. Це раритетне фото, де Мартін разом з своєю дружиною Сандрою якраз піймали в кадр чайник. Було б дуже дивно, якщо б на чайнику все і закінчилось. Після появи чайника з Юти у розробників графіки довгий час не було альтернатив. Але все змінилося в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Вчені з університету в Стенфорді почали тестувати новий об'єкт. І цим об'єктом став Стенфордський кролик. Продовження було таким. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Марк пройшовся перед Паскою і зайшов в магазин, де продавалися різні об'єкти для садівництва, різні такі гіпсові фігурки, і він купив кролика. Чесно, він зізнається, що якщо б знав, що у цього кролика, він би купив їх всіх і продавав би потім дорожче. З того часу цю модель може будь-хто завантажити зі Стенфордського університету, саме з їхнього офіційного сайту. В той момент він подумав, що ця фігурка ідеально підходить для майбутнього сканування тривимірного і буде класно на ній тестити якісь матеріали. І найбільшою проблемою було те, що в кролику були отвори, які вони потім просто заклеїли папером. Після оцифровування модель кролика мала шістдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять трикутників. Крім кролика, в Стенфордському репозиторії викладено ще безліч моделей.
Давайте я вам щось скажу по секрету. Насправді, коли я дозняв це відео і коли я його на кінець доробив, в мене наче камінь з душі впав. Камінь періодом один рік. Тому що це відео я не міг ніяк доробити цілий один рік. І я навіть не знаю, чи воно сподобається вам. Будь ласка, напишіть коментар під цим відео, щоб я точно знав, чи варто знімати схожі відео. Дякую. Любиш писати – пиши. Любиш читати – читай. Любиш малювати – малюй. Але не чекай. Вкладай душу в свою справу, якщо воно в тобі відгукується, то інші люди теж це будуть бачити. Не йди лише за грошима, тому що ти не виграєш в тих, хто прийшов сюди за покликом серця.